Адвокують українські інтереси лідери парламентів 23 європейських країн, а також очільниця Європарламенту Роберта Мецола підписали спільне звернення до спікера Палати представників США Майка Джонсона. Просять внести на розгляд Конгресу пакет допомоги Києву на 60 мільярдів доларів.
Ми, спікери парламентів, закликали спікера Майка Джонсона сприяти ухваленню Конгресом США історичного рішення, яке забезпечить допомогу США іноземним державам і надасть Україні необхідні кошти для продовження боротьби. Лист залишається відкритим до підписання й іншими спікерами парламентів, які бажають до нього долучитися. Я дуже розраховую, що наш голос і наш заклик почують у Конгресі США.
Політолог Тарас Загородній каже, це доволі дієвий метод тиску на конгресменів.
Дієвий в даному випадку інструмент, тому що він створює тиск, в тому числі на Сполучені Штати Америки. В тому, ну, плюс тому додала, що Європа сама почала допомагати Україні фінансово. Це подобається як республіканцям, так і демократам, які живуть за принципом менше платити.
Не втрачає надії і президент США Джо Байден. Намагається вигризти для України цю допомогу. Напередодні зібрав представників Конгресу для обговорення. Після лідер більшості в Сенаті Чак Шумер заявив, це була одна з найнапруженіших зустрічей.
Зустріч щодо України була однією з найінтенсивніших, які я коли-небудь зустрічав під час багатьох зустрічей в Овальному кабінеті.
The Oval Office. Four of us all together led. First person to speak was Leader McConnell, five of us, President, Vice President, Leader McConnell, Leader Jeffries, and myself.
П'ятеро з нас, першим говорив лідер МакКоннелл, президент, віце-президентка, лідер Джефріс і я, чітко сказали, наскільки це життєво важливо для Сполучених Штатів, що ми не можемо собі дозволити чекати місяць, два або 3 місяці, тому що ми швидше за все програємо війну.
This was so, so important that we couldn't afford to wait a month or 2 months or 3 months because
Очільник Палати представників Майк Джонсон уперся як віл. Наполягає спочатку вирішити проблему кордону з Мексикою, потім уникнути шатдауну, а далі вже перейти до розгляду допомоги для України.
Була дискусія щодо додаткового пакету фінансування, і я дуже чітко сказав президенту та всім присутнім у залі, що Палата представників активно шукає та досліджує всі різні варіанти щодо цього, і ми зробимо це вчасно.
And I was very clear with the president and all those in the room that the House is actively pursuing and investigating all the various options on that. And we will address that in a timely manner. But again, the first priority of the country is our border and making sure it's secure.
Але знову ж таки, першочерговим завданням країни є наш кордон і забезпечення його безпеки.
I believe the president can take executive authority right now.
Політолог Володимир Цибулько каже, Байден вже перехопив ініціативу у питанні міграційної кризи.
Ну, він, по-перше, перехопив вже ініціативу по кордону, бо кордон тепер не є головним козирем республіканців, і тепер доля кордону більше залежить від демократів, ніж від республіканців, оскільки демократи робили багато зустрічних кроків, на що отримували просто ляпас з боку республіканців. Ну, тепер ця гра явно має завести республіканців просто вже в безвихідь. Весь компроміс упирається зараз в роботу судів по Трампу.
Політолог підкреслив, ситуація проясниться на початку березня, коли завершиться праймеріз до президентських виборів. Трамп може програти через низку судових рішень у певних штатів. Тоді ініціативу перехопить його опонентка від республіканців Нікі Гейлі, яка просуватиме допомогу Україні. Однак шансів на такий розвиток подій обмаль. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.